Куди йдемо ми всією сім'єю?
На море.
Великий-великий секрет.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. У нас тут кое-що є. <laughs> Ми дома спекли піцу. І йдемо куди, Федя?
Не ми спекли, а Федя спік.
Федя сам спік, да, вибачайте, неправильно я сказав.
А Валерій спік бутилку Кока-Коли в супермаркеті.
Це не то, що сам спік, а взагалі сам спік. Даже ніхто нічого не це. Пішов в магазин, купив інгредієнти.
Ну так ми підемо семечки шукати.
Семечки.
Семечки підемо купимо, можна?
Какие семечки? Нет, нельзя. Там все закрито, семечки.
Вот именно.
А,
Вообще все закрито, да. Так, прийшли ми на пікнічок. Да, діти? Починаємо все кушать потихеньку.
така піца вкусна. М-м-м.
Гаряча?
Песня.
Да, гаряча.
М-м, гаряча.
Ну, такая тепленькая.
Солнышко тут. Тепленько, отлично. Сейчас я буду пробовать.
Празднуємо Пасху.
Да, Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Жаровня пуста.
Все випили.
Цей вже спить.
На бутылке колы.
Света,
Заснув. Цей хоче по пісочку поганять.
Ага.
на дворі вітер, холодно.
Ну да, на колі спить.
Холодно, так градусів двадцять п'ять.
Ну, які двадцять п'ять? п'ятнадцять.
Ні, не п'ятнадцять, просто вітер.
Ну, вітер. Тут вітер, воно загорають люди.
Ні, ну якщо бігати, то не холодно. А якщо сидіти, то холодно.